Яка роль імунітету? Я думаю, що більшість з вас знає, що імунітет – це природний захисний механізм, який захищає людей, тварин від інфекцій та інших шкідливих впливів. Роль імунітету у вакцинації полягає в тому, щоб стимулювати та навчати імунну систему тварини розпізнавати та швидко атакувати певні мікроорганізми, з якими вона може зіштовхнутися в майбутньому. Тобто вакцинація працює як своєрідний тренажер. Ми нібито вводимо імунну систему в спеціальний тренажерний зал, да, в якому вона тренується, і якщо виникне ситуація в реальному житті, коли вона стикнеться з якимось патогеном, щоб вона була вже готова, навчена і знала, що їй робити. Тобто вакцини викликають імунітет, імітуючи патогенні хвороботворні мікроорганізми та викликаючи таким чином відповідь імунної системи.